О, о благословенні, друзі мої, о, я благословена в Господі, що я знайшла шлях в небеса, що мені Бог дав вступити на цю вузьку дорогу і дійти до неба, де є мир, де є спокій, де нема смерті. Милі друзі, є дві дороги. Широка дорога веде в пекло, а вузька дорога веде в небо, у той божественний святий чистий край, де є мир, де є спокій, де нема більше смерті. Милі друзі, широка дорога, це людина в цьому світі шанована, все має, в цьому світі вона має рай, а вузька дорога, та людина, яка зневажена, понижена, яка живе скромно, яка слідує за Господом, яка йде по цьому вузькому шляху в небеса. Блаженна людина, нещасна в цьому світі, а нещасна людина, шанована в цьому світі. Самий кращий шлях – це тернистий, який веде нас у той прекрасний шлях в небо, де буде мир, де буде радість, де буде щастя, буде спокій і блаженство святим Господом Ісусом Христом. Слава Йому за цю проповідь. Амінь.